Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Площа біля обласної держадміністрації. Саме тут для Полтави почався відлік чи не найгучнішої реформи уряду. 5 березня 2016 року 245 патрульних поліцейських склали присягу на вірність українському народові. І десь тут стояв міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Пам'ятаєте, як урочисто він вітав перших патрульних?
И война не закончилась, и в стране нужно наводить порядок. Поэтому новая полиция, ее передовой отряд, новая патрульная полиция, сегодня так важна. Как авангард реформы, как те, кто должны взять на себя ответственность и показать всем, чтоб поверили. Служить и защищать. Непростые слова.
І ще вчора педагоги, бармени, айтішники, футболісти, психологи, військові. У цей день вони вірять, з них почнуться зміни на краще. Навряд чи того дня хтось думав, що не мине і півроку, як дехто скаже, що погнався за примарою, бо майже голівудський романтизм, яким так заманювали рекламні ролики про нову поліцію, розбивається об українські реалії.
У нас нема, саме головне, страхування з життя і здоров'я. Обов'язково. Нема. Хочете, страхуйтесь самі. Далі, каско на машини. Ніколи патрульному за ці <laughs> битові питання думати.
У всеукраїнських ЗМІ вже озвучували проблему. Розбиті автівки патрульні мусять ремонтувати за власний кошт, бо вони не застраховані. Про аферу із машинами патрульних повідомляє і юристка, що досліджує політичні злочини, Анна Маляр. На своїй сторінці у Фейсбук вона пише, що на початку реформи їх застрахували в компанії, яка на той момент вже півтора року як не виплачувала по своїх зобов'язаннях.
За умовами договору, складеного 23 червня 2015 року між МВС і страховою компанією «Україна», 300 патрульних автомобілів застрахували на рік. Страховий платіж за один транспортний засіб становив 910 гривень. Загальна вартість страхування – 273 тисячі гривень. Але 30 квітня 2015-го, тобто до укладення договору, страхова компанія «Україна» була позбавлена ліцензії на укладення угод, а з 4 червня 2015-го були анульовані усі ліцензії СК «Україна». Анна Маляр, юристка.
Оманою виявилася і обіцяна достойна зарплата. Вагомим аргументом для служби у патрульній поліції називали щомісячний дохід у 8 тисяч гривень. Насправді офіційна зарплата поліцейського в половину менша, усе інше – премія, яку можуть не дати за найменші провини.
Я розумію, що начальство повинно мати якісь санкції до патрульного, який недостойно виконує свої обов'язки, повинні бути. Але ну, що таке, анонсовано було 8, да? По факту у нас 3 804.
По факту, да, ми отримуємо 800. І так є такі помилки в патрульних, за які їх потрібно навчати дисциплінарно і по коштам. Але ж ви гляньте, це дуже важка робота. В одній роті дівчинка, коли були усилення, тобто ми виходили всі вихідний день ще, вона впала в обморок. Розумієте? Тобто люди виснажуються.
Влада використала реформу поліції як піар-проект, переконані ті, хто пішов з патрульних. Аня Черняк – дівчина активної громадянської позиції, перекладач за освітою, була на Майдані і займалася волонтерством. Говорить, першим сигналом, що реформа дає збій, стало звільнення екс-голови Нацполіції Хатії Деканоїдзе та її команди.
Вони робили цю реформу максимально таку, як хотіли люди. Вони відповідали на запит людей. Я розуміла, що прийшли ті, які не хочуть цієї реальної реформи. Вони просто хочуть своїх ключових людей на ключових позиціях, яких вони просто будуть за ниточки дьоргати. І, ну, це не та реформа, частиною якої я хочу бути.
Вона розповідає про виснажливий графік патрульних, нічні зміни і чергування, що мали б тривати 12 годин. Насправді ж інколи займають усі 15. Та найбільше дошкуляє навіть не це.
Найбільше те, що от потрібно патрульним, це законодавча база. Це те, щоб було реально нормально прописано там ті дії, за які вони можуть притягнути до відповідальності. Ви підходите до того водія, який там порушив правила дорожнього руху, він сидить за кермом, він каже, а я не водій. А в тебе просто немає, ну, банально там немає там відео, там фіксації, що саме він був за кермом.
Журналіст дорожнього контролю і правозахисник Геннадій Фетісов за роботою інспекторів стежить уже багато років. Має безліч доказів про порушення інспекторами закону.
Вы могли бы...
Знаете, что нас снимать нельзя?
Вас можно снимать.
Для каких делов? Мы работники милиции, вы в курсе?
Закон о милиции говорит, что милиция работает гласно.
За глазно так нас фотографировать нельзя, это раз.
Можно, можно, можно.
А где в районе железнодорожного переезда?
Вы не имеете права стоять в пределах 50 метров от железнодорожного переезда. Вот он, железнодорожный переезд.
Проте говорить, в систему патрульних прийшли мотивовані на зміни люди і таки поменшало хабарництва на дорогах.
Был один момент, одна из девушек нашей патрульной полиции Полтавы не устояла перед деньгами, но сама патрульная полиция немедленно очистилась от нее.
Проте висловлює серйозні побоювання. Стара система може повернутися. Активісти вже почали викладати відео, як водії домовляються з інспекторами. Цей чоловік у ДАІ пропрацював не один десяток років. На пенсію пішов із високої посади. Говорить, стара система була побудована так, що без хабарництва на роботі не втримаєшся.
Інспектор, який приходив на роботу, він з самого початку вимушений був десь брати ці кошти. Він брав ці кошти на службовий автомобіль, на форму, на все інше, те, що повинна держава забезпечити, вона не забезпечувала. Ну і, звичайно, потім вже була спокуса така більше і більше і брати для себе. Знав такі випадки, якщо людина нагліша, вона, звичайно, встигала і Попрацювати і для себе, і для держави, і для того, хто просив. А я знав такі випадки, коли людині ставилася задача принести кошти, а він от не міг сам по собі. Ішов чоловік в зарплатну карточку, знімав з зарплати гроші, віддавав зарплату. Свої кошти.
Наш співрозмовник пригадує, керівник ДАІ інколи скликав цілий відділ і ставив задачу зібрати необхідну суму, приміром, до кінця тижня. Інспектори колишнього гарту були добрими психологами і знали, як відкрито не вимагати хабар.
Чоловіку озвучувалася по закону сума штрафу, там, наприклад, 255 гривень. І, як правило, коли людині озвучувалася сума там 255 гривень, людина за 100 гривень, давайте домовимося, віддавала і спокійно від'їжджала. Я не виключаю можливість, що були випадки і наглого вимагання, але в моїх знайомих, у моїх підлеглих такого не було.
Він каже, слід бути справедливим і визнати, стара система мала і плюси, бо в ній працювали справжні професіонали. При Державтоінспекції існувало поняття наставництва. Молодих, які приходили на роботу, не менш як на 3 роки брали під опіку досвідчені. Нинішніх же патрульних навчали всього кілька місяців. Наш співрозмовник говорить, що їм співчуває. За ними прискіпливо стежить громадськість. Їх відкрито провокують, щоб найменші зальоти зняти на відео, викласти на Ютуб, а потім довго і смачно обговорювати. Проте більшість патрульних, які присягали, продовжують служити і захищати. Він учасник бойових дій на Донбасі, вона випускниця педагогічного вишу. Патрульні Ігор та Вероніка щойно змінили групу, яка працювала вночі, і їдуть на свій квадрат патрулювання.
Це район трохи зачіпає центр, трішки частину Кобищанів.
Їх задача – стежити за порядком на дорогах. Притягнути когось до відповідальності вони можуть лише тоді, коли порушення чітко видно на реєстраторі. А як показує практика, техніка часто підводить.
Розмову по мобільному телефону дуже важко доказати, тому що люди, як проїжджаєш мимо, ти бачиш, як людина, що він дійсно спілкується, він розмовляє по мобільному телефону, але доказати це дуже складно, тому що людина скаже, я в руках держав, наприклад, гребінець, я розчісував волосся. І відеозапис не дає можливості дійсно якісної зйомки, щоб це доказати.
Арбітр 108 151 отримали завдання, конфлікт, вулиця Пушкіна, 81, направляємось.
Поліцію викликали, проте двері під'їзду ніхто не відкрив.
Ну, таке буває часто.
Коли патрульні приїхали, тут тихо. Як згодом виявилося, люди не помирилися через ось цей сарайчик. Декому він виявився такий потрібний, що довелося встановити його без жодних дозвільних документів.
Сусіди обурилися і звернулися до відповідних інстанцій, а власник почав мститися. Збір інформації та оформлення паперів забрали майже годину. Тим часом дороги, закріплені за нашими героями, покинуті на призволяще. Теоретично, якщо екіпаж прямує на виклик, патрулювання квадрату має підхопити інша група. Проте цього не відбувається через нестачу кадрів та велику кількість дзвінків на 102. Попри все, наші герої вірять, що в країні може бути порядок.
Якщо кожен в нашій країні буде якісно виконувати свою роботу, тобто незалежно на якому це рівні буде, чи це обичний токар на заводі, чи це навіть наші депутати в Верховній Раді, то в нашій країні все буде добре.
Нарешті вони знову за кермом. Ось тут нам показують велику проблему полтавських доріг.
Бачите, оновити треба, він облучився, бачите.
Тут здерті світловідбивні елементи, а значить, знак непомітний вночі. А той, що по сусідству, очевидно, хтось намагався зняти. І зовсім поруч вказівник, стоянка та паркування заборонені. Чомусь він дивиться у зворотній бік. Патрульні говорять, це справа рук водіїв. Проте зловити когось на гарячому складно. У такому стані знаки вже близько року. На рапорти, які регулярно пишуть наші герої, ніхто не реагує.
Останній раз ми десь близько місяця назад писали.
Тобто вже не один раз писали, да?
2 тижні тому.
Та ну ні, не один раз писали.
Ідея реформувати міліцію виникла іще у 2012-му. І тільки через 2 роки була створена робоча група з реформування МВС України, до складу якої увійшли іноземці. Її очолила колишня заступниця міністра внутрішніх справ Грузії Ека Згуладзе. А наприкінці 2015-го призначили першого начальника патрульної поліції України Хатію Деканоїдзе. Патрульна поліція – лише початковий етап реформи. Невдовзі після неї з'явилися управління із забезпечення прав людини та кол-центр, що приймає виклики громадян. Частина слідчих та досвідчених оперативників в рамках реформи мають створити інститут детективів, а ще цього року анонсують створення поліцейського спецназу. Повністю ліквідована ДАІ, замість неї невдовзі з'явиться дорожня поліція. У невеликих містах працюватиме іще один новий підрозділ – групи швидкого реагування, які виконуватимуть функції патрульних. А ще скоро з'явиться водна поліція, яка боротиметься із браконьєрством і стежитиме за порядком на водному транспорті та у прибережній зоні. І нарешті голова Нацполіції анонсує появу поліцейської авіації. Її пілоти забезпечуватимуть охорону дорожнього руху та допомагатимуть в затримці особливо небезпечних злочинців. Не минуло 2 роки від початку реформ, і у поліції вже звітують про зниження рівня злочинності.
Ми зареєстрували набагато менш злочинів. Ну, я буду казати насамперед про тяжкі та особливо тяжкі, а не про загальний вал злочинів. Так от, у нас таких страшних злочинів зареєстровано на 11% менше. Що це за злочини? Це вбивства, це тяжкі телесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілим, це розбійні напади, грабунки, це угони транспортних засобів.
А ще відбулися зміни у порядку призначення керівників. Якщо раніше на високі посади призначав очільник обласного управління, то зараз, щоб піднятися по кар'єрним сходам, правоохоронець має витримати конкурс та атестацію. Реформа передбачала також велику чистку в кадрових рядах.
Було в області понад 8 тисяч працівників. До 2015 року у нас було понад 6 тисяч працівників. На даний час після реформування у нас атестованого складу 3454 працівника. Однак вказаними працівниками робиться колосальна робота, пов'язана з розкриттям злочинів, з розслідуванням справ, забезпеченням публічної безпеки і порядку.
Втім, що генеральне прибирання вдалося, сказати упевнено важко. Через прогалини в законодавстві чимало кадрів, які завалили атестацію, змогли повернутися в структуру. 300 чоловік атестаційна комісія визнала такими, що не відповідають займаним посадам. З них 200 понизили, а 100 взагалі звільнили з роботи. Проте майже 80 чоловік із цієї сотні вже встигли поновитися на посадах. До складу атестаційної комісії, яка відбирала придатних служити в новій поліції, входили представники громади, журналісти, психологи, незалежні юристи. Серед них голова регіонального центру контролю та сприяння діяльності правоохоронних органів Алла Лук'янчикова. Вона каже, у те, що зможуть очистити поліцію від недостойних кадрів, вірили, проте юристи вказували, що атестація незаконна.
Ми дуже старались давати адекватну оцінку, і це не оцінювався тільки професіоналізм, тому що людина, яка пропрацювала вже, дослужившись до полковника, вона не могла не знати законів. Професіонал, він є професіонал. Це не значить, що він не може бути злодієм.
За якими показниками не попроходили люди?
Які порушували права людей в свій час, які порушували закони, які користувалися своєю властю.
Вона показує судові рішення, на підставі яких злочинці в законі знову на своїх місцях. Їх аналіз наштовхує на висновки. Суддям не залишалося нічого, як поновити їх на посаді.
Стаття 57 Закону України про поліцію передбачає атестацію лише у трьох випадках. Перше. При призначенні на вищу посаду, коли конкурс не проводиться. Друге. При переміщенні на нижчу посаду через службову невідповідність. Третє. При звільненні зі служби через службову невідповідність.
Тобто так званих планових атестацій на відповідність займаній посаді взагалі не передбачено. Щоб перевірка була законною, мають бути нарікання на роботу людини чи розпочаті дисциплінарні провадження, які свідчать про невідповідність займаній посаді. І тільки після цього може бути атестація. Реформу поліції називають по-різному – провальною, поверховою, початою нинішньою владою лише для піару. Експерти ж говорять, що висновки можна буде робити не менше, ніж через 5 років.